Основний міфологічний наратив про Діоніса тісно пов'язаний з його смертю і воскресінням, адже це не лише історія про сина Зевса і смертної Семели, а ціла складна система оповідей про те, як він зазнав переслідувань і вигнань, але щоразу поверталося торжество його екстатичного культу, який поширювався попри всі заборони та кордони. Легенди розповідають, як він подорожував аж до Індії, навчаючи людей мистецтва виноробства і водночас випробовуючи їх здатність приймати нову релігійну силу. Згадаймо цю фреску, ось чому він завойовник. Як бачите, античні образи Діоніса утверджують його велич і панування. І водночас цей бог, який здатен кидати виклик усталеним порядкам і навчати мудрості через втрату контролю. Важливо, що його культ завжди мав відчутну оргіастичну складову, де ритуал екстазу був не розвагою, а сакральним актом виходу за межі буденності. У цьому й полягала його відмінність від більшості інших грецьких богів, які уособлювали порядок, а не його порушення. Саме ця функція завжди робила його культ дещо підозрілим, але водночас вкрай живучим. Можливо, саме тому настільки жорстоким був римський сенат у його викоріненні. Надзвичайно цікаво простежити й географію поширення цього культу, адже на відміну від багатьох локальних грецьких богів, Діоніс став справді всесередземноморським феноменом. Його шанували на островах Егейського моря, материковій Греції, у Фракії та Македонії, але найбільш пишно в Афінах, де саме й виникла традиція діонісійських свят як передумови театру. Саме там, навесні, на Великих Діонісіях, відбувалися драматичні вистави, і без цього культу неможливо уявити собі ані трагедії Есхіла, Софокла чи Еврипіда, ані комедії Арістофана. У Малій Азії та навіть у Єгипті його культ теж знайшов собі місце, поступово синкретизуючись із місцевими божествами. У Римі він з'явився як Вакх, і там його культ пережив як вибухове поширення, так і жорстку заборону, з якої я й починав свою оповідь. Але навіть після цього він залишався улюбленим героєм міфологічних сцен, які прикрашали вілли і громадські будівлі. Це свідчило про те, що його образ був настільки глибоко вплетений у культурну тканину, що позбутися його було неможливо. І цей феномен, по суті, показує, наскільки універсальним і гнучким був цей культ.